Серйозна глибина. Так, відчувається метрів сім. Контакт! Контакт на глибині. Щучий контакт і щось начебто непогане на гачку. Давай піднімайся, бо я не знаю, що тут з корчами. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Олег Сізон, на річці листопад, але післязавтра вже зима. Щука нарешті стала на русло та на ями. Це час приділити увагу контакту сім шість два ем ейч ті. Серйозний спінінг довжиною двісті двадцять дев'ять та потужністю вісім тридцять п'ять. Зроблено насправді для човнярів, але сподіваюсь, на зимовій річці з берега теж знайдеться робота серйозному комплекту з твіном чотири тисячі та ниткою пе е один нуль. На застібці фет четвірка. Вухастий дванадцять грамів офсет. Працюємо. Десь знайдеться рельєф, десь корч, а десь, може, і риба знайдеться. Під берегом завал страшенний. Давайте звідти вилазити. Серйозна глибина. Так, відчувається метрів сім. Контакт! Контакт на глибині. Щучий контакт і щось начебто непогане на гачку. Давай піднімайся, бо я не знаю, що тут з корчами. Ні, невелика. Невеликий щукарик. Хоче відкрити рахунок. Чи дотягнемо? Та дотягнули. Висів краєчком, але наш. Бо навіть потужний контакт, це контакт, навіть невеличку щучку він тримає. Банзай. З почином. Контакт сім шість два ем ейч ті пролив першу кров. Відчепись, невеличка. Тікай додому.
Хотів я тебе красиво відпустити, то непогано й вийшло. Що ж, працюємо. Нарешті вона клює. Нарешті в руках снасть, що гідна глибокої ями, зими, корчів донця, всього, що ми так полюбляємо. Отримавши почин, зазирнемо до коробки. Коробка під контакт сім шість два ем ейч ті дуже проста. чотири дюйми, чотири з половиною дюйми, віброворми та віброфети. Ось фет четвірка, який вже зробив невеличкий результат. Ось такий самий в моторній оливі. чотири з половиною віброворм, може дійде сьогодні до нього цікава приманка. Ну і віброворм четвірка, сьогодні він мікруха. Все. Нічого хитрого. Працюємо. Розвинемо успіх. Тут стільки класних напрямків, що розбігаються очі. Над водою схилились дерева, то треба якось під гілки, щоб на них не розвішувати дефіцитні монтажі. Фетів четвірок в дванадцятому залишилось два. Корчик. Там вода тихіша, глибина метрів шість. Отак, все приблизно. Насправді абсолютні значення не важливі. Важливіше знати, де глибше, де мілкіше, розуміти рельєф. Колись тут на середині був великий корч, але, здається, нема вже. Віднесло водою. Контакт в руслі. Вона на глибині. Вона дійсно вся в руслі. Невеличка річкова щука. Ха! Це не щука.
Це судачело, і це великий банзай. Він стояв так, як має стояти річковий судак. На течії, на середині. І він з'їв те, що має їсти річковий судак. Фета четвірку. З'їв охоче, завзято, жадібно. Красень. Красень, хоча й невеличкий. Намилувались? А тепер тікай. Все чино люто. Давай тебе так обережно. Та не смикайся, та зараз підеш. Буде жити. На це навіть не сподівався, але якщо вже пощастило, то пощастило. В руках контакт, але на гачку не лише щука. Вчергове відірвавшись, я беру останнього віброфета четвірку і трошечки підвищую ставки. чотирнадцять грамів. дванадцятий колір здається мені дуже адекватним, бо каламутна водичка. Давайте ще раз, так як я починав. Але зі збільшеною вагою чіткіше утримаюсь за дно. Десь там клюнула щучка. Вихід з протоки. Там для чотирнадцятка замало глибини, то скоріш виходити звідси. Виходити хоча б на чотири метри. Контакт! Оце вже було красиво.
Це сталося на приємній дистанції. І, здається, риба трошечки більша. А ну, так, більша, але трошечки. Все ще не крокодайл, але вже на світлинку. Ні-ні-ні. Так не буде. Буде так. Буде дуже приємна річкова красуня. Як же це класно, що нарешті настав час моделі сім шість два ем ейч ті. Річкова красуня гідна того, щоб отримати волю. І вона отримає її. Стій. А як це? Я ж начебто звільняв. Звільнив гачок, а фет залишився в пащі. Ні. З приманкою ти не підеш. Така приманка ще й самому знадобиться. Тікай. Заплуталась. Ух. Торпеда. Торпеда, хоча відносно невеличка. Що ж, нарешті ми з вами дочекались. Дочекались часу серйозної риболовлі. Риболовлі з контактом сім шість два ем ейч ті. Ви бачили його в роботі. Не підведе. Не підведе з човна, не підведе із берега, не підведе ані зі щукою, ані з судаком. Рекомендую. Для серйозної риболовлі.